Шановні друзі, зараз я пропоную вам стати свідками унікального явища. Це така подія, яку не кожен з нас може взагалі побачити в житті, тому що зараз ми побачимо, як сам господар, власник Михайло Стовп"юк створює новий бальзам. От я, як, як це все відбувається?
Відбувається дуже великий секрет. Ну, ми все не розкажемо, але покажемо. Ви знаєте, щоб створити унікальний чудо-напій, який називається бальзам, а тим більше у нас легальне виробництво з акцизними марками, зі сплатою податків. Як ви думаєте, звідки ми беремо спирт для лабораторії? Оце нам дає завод. І, власне, там написані всі параметри, що це не контрафакт, а чистий заводський спирт, з якого буде готовитися наш цілющий бальзам. Найголовніше не спирт, найголовніше із тих рослин, з яких він готовиться. В першу чергу, поки я зараз буду робити цей цілющий бальзам, я візьму рослинну основу бальзамів. У нас на виробництві це більше двадцяти ботаникалій, починаючи від важливо, що ми даємо найкращі унікальні рослини е, такого нейтрального екстракту, де потім додається до нього щось найцікавіше. Але в нього входять, будемо говорити в першу чергу, це калина, липа, горобини, шипшини і багато інших рослин, які, ну, мусимо трошки тримати комерційну таємницю. І от, відповідно, до того, коли створити такий шедевр, ми, маючи рецептуру, якраз чітко, пробуємо наливати основу. Подивіться, яка вона унікальна і красива. Оце є основа рослинних бальзамів. Ну, по-іншому ще називають екстракт. Ми її вливаємо. Ну, звичайно, основа є основою. Але сьогодні ми робимо вперше в Україні бальзам «Чорний горіх». А в чому особливість чорного горіха? Яка найдорожча деревина у світі? Вона коштує п'ятнадцять тисяч євро за один метр кубічний. З неї виготовляли запчастини відповідні дерев'яні до літаків, до кораблів, до всього іншого. Оце і є той чорний горіх, про який ми говоримо.
Тобто це не волоський горіх.
Це не волоський горіх і не волоський шлях, про який ми говоримо, а чорний. Ну, якщо ніби дивитися про країну походження оцього чорного горіха, а ми його, я вам зараз покажу, не так все просто. Він є унікальний. Зверніть увагу, ось це шедевр. Ось це він. О, Подивіться, який екстракт у нього, він дійсно чорний. Ми даємо до нашого звичайного екстракту. Ми маємо певну рецептурну пропорцію. Так, ідеально. І зверніть увагу, ми не менше двадцять відсотків даємо екстракту чорного горіха.
Так це в Карпатах росте? Чи
Ну, він росте, хоча б країна походження ніби говорить про Америку, але в нас є школа карпатського садівництва, і нашим деревам вже більше десь до п'ятнадцяти років чорного горіха. Ми вже маємо унікальну текстуру, але в основу ми беремо його плоди. Ми вливаємо. Як ви бачите, вже є поєднання екстракту чорного горіха з нашою бальзамовою сумішшю. І тоді, щоб він мав сорок два градуси доброї основи, ми що робимо? Мусимо додати отой законний державний спирт, за якого ми сплатили акциз. Отак. Ну, ми його даємо звично більший відсоток, не такий екстракт, тому що він має, потім ми через спеціальні, будемо говорити, прибори його екстрагуємо і дивимося на його міцність, але це вже відпрацьована міцність, і ми вливаємо знову туди, до чудодійного нашого бальзаму. Ну, але для того, щоб він мав смак ароматичний, ну і такі унікальні, будемо говорити, особливості, ми повинні дати натурального лимонного соку. Ми беремо, відкручуємо і, як ви бачите, вливаємо натуральний лимонний сік. Ну і, звичайно, в бальзамах повинна бути хто?
цукор?
Не цукор. Цукровий сироп.
Ну, щось солодке.
Щось солодке, бо воно мало унікальні властивості. От ми беремо цукровий сироп, вливаємо його, переглядаємо його пропорцію, аби воно точно могло бути так, як показує. Ні, ще не все. Ми його додаємо.
І ми влили цукровий сироп. Як ви бачите, він також вже збільшився в певних своїх пропорціях. Ну і, звичайно, треба розмішати. Екстрагування було, бо коли в промислових масштабах, то воно по-іншому здійснюється, але тут спочатку треба відчути, що тут є. Угу. Екстракт відчувається, солод відчувається, все відчувається. Ота така ізюминка у нього вже є. Таке унікальне і цікаве. Але це ще не все. Далі ми йдемо по своїх секретах. Фруктоза. Ми також її додаємо туди в певних пропорціях. Кожному бальзамі є свої секрети. І це надзвичайно важлива річ. А, добавили фруктозу. Так. Так, знову перемішуємо. Нам треба зрозуміти, чи він буде такий чарівний, унікальний, хороший, який ми хочемо його побачити.
Мені здається, він вже унікальний.
Бачите? Ха-ха. Так. І ми ще капельку маленьку додаємо екстракту ароматного горіху. Для того, щоб він був безподобний. І тепер пробуємо його на запах. Дуже важлива річ. М-м.
Дуже ароматно.
Дуже ароматно і дуже прекрасно. Ну і, звичайно, будемо робити дегустацію. Дегустацію, звичайно, робиться ложечкою. Ви знаєте, зловживання алкоголю дуже шкідливе. І бажано, щоб цей цілющий напій пили в певних дозах. Маленьких. двадцять до п'ятдесяти грам. Вже перевищення воно трошки зробить нездорове для організму. А коли його в добрій дозі, він буде просто шедевр. Я прошу взяти ложечку.
Ми свідки фактично, ну, свого роду історичної події.
Так, нового шедевру. Так.
Але я, як я покуштую, ніхто не побачить.
Так, не треба, бачу ж, але треба покуштувати.
М-м, це так смачно. Це настільки захопливо, і мені здається, що я обов'язково куплю цю пляшку, коли вона з'явиться на ринку.
І, звичайно, його для тестування ми заливаємо в пляшку.
Коли ми вже доливаємо пляшечку, цей перший шедевр, ми повинні його закрити кришечкою. І цей перший екземпляр повинен бути і мільйонний. Так, тому що це є основа першого нашого бальзаму, який називається "Чорний горіх".
Запам'ятаємо, чорний горіх. А що таке і мільйонний?
Це мається на увазі в тиражі, коли його буде багато.
А, щоб, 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 щоб було мільйон пляшок мінімум.
Він має відповідати смаковим властивостям першого, який ми, знову ж таки, ставили, закрили, і він йде до нашого лабораторії на зберігання. Смак перший і смак мільйонний повинен бути одинаковий.